День пройшов ніби вдало. Прощавай, качелька, на якій вдалося посидіти пару хвилин. Ну що ж, прийде літо, і я тут іще відпочину. Все сьогодні встигла, що хотіла. Кущики мої деревця оброблені. Видно, що он прямо аж синіють. Все дуже гарно. Деревця у нас вже пройшли обрізку. Такі гарні скелети у них, для того, щоб вони потім наростили собі кращу крону, провітрювались. Вже скоро заквітне мій улюблений кизил. Прям квіточки вже, гляньте, жовтенькі-жовтенькі понабухали. Скоро-скоро раз і заквітне. Прям такий дуже-дуже-дуже багато квіточок, а значить і багато плодів. Смачний, смачний кизил і корисний. І просто коли його заморожуєш, то взимку дістаєш із морозилки, а він ніби з кущика зірваний. Отакі мої синенькі кущики після обробки бордовською сумішшю. А тут радують підсніжники. Прямо настояща весна. А он уже повитикалися і крокуси скоро зацвітуть. Мабуть, приїду в суботу, а вони мене порадують своїми квіточками. Отак. Подобається мені бордовська суміш, все таке голубеньке, таке свіже. Зразу видно, де ти попрацював, де залишив свою творчу працю. Що день пройшов не зря. День пройшов вдало. Редисочка теж посіяна, мабуть, теж до суботи проросте. Все-все-все пройшло обробку. Від мала, як то кажуть, до велика. День закінчується. Верніше, приїду в місто, буде тільки починатися, тому що мені зараз на роботу. Попрацювала тут, далі буду працювати там. От такі у мене дні. І так кожного дня. Так що сил потрібно багато, тому що Я така людина, як то кажуть, не сидяща, не можу не посидюча. Все мені потрібно встигнути, все мені потрібно по максимуму. Тому для цього потрібно багато сил, енергії. Ну а для цього ж, звичайно, підживлювати свій організм. У мене є цікава рубрика «Готую себе до літнього, вірніше, до дачного сезону». То кому цікаво, як бути енергійним, кому за 50, все встигати, то заходьте, цікавтеся. Я там ділюся своїм досвідом, своїми невеликими секретами. Так що ви були на каналі «Відпочиваю, працюю, творю». З вами Людмила. Сьогодні мій дачний день закінчився. На все добре. До наступних зустрічей!